Всім привіт! Розгортання стратегічного озброєння США поблизу кордонів Корейської Народної Демократичної Республіки і спільні військові навчання з Південної Кореї можуть послужити для північно-корейської влади оголошенням війни і привести до бойових дій. Про це заявив глава департаменту МЗС Північної Кореї Квон Джон Гін. Дії США поблизу кордонів Північної Кореї може бути розцінено як оголошення війни нашій державі, передає слово Квон Джон Гіна. Він пояснив, що під такими діями мається на увазі розгортання Вашингтоном поблизу кордонів КНДР стратегічного озброєння і проведення спільних навчань з Південною Кореєю, всупереч всім попередженням північно-корейської сторони. Раніше уряд США вирішив направити в Японське море атомний авіаносець для підтримки Японії і Південної Кореї в разі проведення КНДР ядерних випробувань. Сестра глави Північної Кореї, Кім Чен Ина, Кім Е Джон розповіла, що дії Вашингтона провокують Пхеньян на чергові випробування ракет, передає Національна служба новин.
Японія, у свою чергу, вирішила скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН, яке планується провести у зв'язку з новими запусками ракет з боку Північної Кореї, повідомляє телеканал 360.
Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже.